Вітаю, друзі! Вітаю з раночком, суботнім раночком. І знову про Порошенка. Я не можу без Порошенка. Як він, мабуть, без держави і без того, як не гадити державі. Я вже на Фейсбуці там казав, що він дав нам добро і наказ захищати країну. Він дав вказівку президенту і Залужному контрнаступ. Він все зробив, він все дав. І ось далі в цьому інтерв'ю. Слухайте, хто хоче подивитися, зайдіть на мою сторінку у Фейсбуці Олексій Георгійович Ляшенко, подивіться, там дуже цікаво, там дуже цікаво. Так от Порошенко. Що він каже? З Путіним не можна домовлятися. З Путіним не можна, це все одно, що папір, з Путіним завжди не можна про щось говорити, він надуре, він все зробить, не можна Путіна, треба ігнорувати. Я оп, стой, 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 стой. Мінськ 1 домовлявся. Мінськ 2 домовлявся. Особливий статус для Донбасу домовлявся. Повернення Медведчука домовлявся. Пропуск Гіркіна на Донець зі Слов'янська домовлявся. Вихід з Луганська домовлявся. Трубу віддати Медведчуку домовлявся. Вугілля з окупованих територій домовлявся. Жму руку обнімаю домовлявся. Слухайте, ну як це можна? І ось він зараз каже, з ним не можна домовлятися. Ця людина 5 років, знаєте, що робила на посаді президента? Ця людина 5 років домовлялася з Путіним. Ну, 5 років домовлялася з Путіним. Коли закінчиться ця брехня, я не знаю. Ну, навіть не це головне. Коли люди перестануть хоча б трохи вірити в це. Далі він каже, наш батальйон перший увірвався на Чорнобильську станцію, коли відійшли росіяни. Я опять стой. Увірвався на станцію, коли відійшли росіяни. Ну як він може увірватися на станцію, коли росіяни пішли? Він же не воював з ними, він же їх не викидував, він в них не стріляв, і вони в нього. Взагалі він був на тій станції чи ні? Якщо є отут, може хтось з робітників станції, може хтось це буде бачити. Він хоча б був на тій станції, на Чорнобильській. Напишіть, будь ласка. Коли росіяни відійшли, він перший увірвався туди.
Куди він ще увірвався перший? А, він казав, в Бучу увірвався, в Ірпінь увірвався. І він там побачив начебто обличчя росіян. Я знову, от ви слухаєте, люди, люди добрі. Я вже просто, ну це вже дійсно комедія. Це просто треба дивитися, настраювати себе, посміятися, клас. І іноді таке говорить. Таке говорить, що дитина не буде сприймати, а хтось людей сприймає. Обличчя росіян. Як він побачив обличчя росіян, коли вони вже відійшли зі станції? Далі буде. Я просто не можу. Я просто про це говорити, друзі, не можу. Не можу. І послухайте ще один цікавий момент. А це вже цікавий момент там, де задіяний Азербайджан, Казахстан і Росія. Ну, зустріч президентів Казахстану і Азербайджану. І Україна там задіяна, і Путін там, ну все там, там все така картиночка. Там, ну, <laughs> смотрите, зустріч президентів Казахстану і Азербайджану. І опа! Президенти Казахстану і Азербайджану відмовляються розмовляти російською мовою, хоча обоє чудово володіють російською мовою. Навчалися. В Казахстані взагалі була російськомовна школа у нинішнього президента і так далі. Але вони вирішили розмовляти кожен своєю мовою через перекладача. Скажете, це абсурд? Ні. Ні. Це класно, це правильно, це того, що хотів Путін. Денацифікацію українців. Щоб... І ви чули, що сказав Михалков? Що український язик – це зараз як символ боротьби проти росіян, і це русофобський язик. Ну, як тільки з'являється український язик, це русофобство. А ось ці президенти Азербайджану з Казахстану сказали, ні, ми не будемо на русскому розмовляти. Я не знаю, можливо, десь там один на один вони розмовляли на російській мові. Але все, що було відкрито, все було на своїх мовах через перекладачі. Оце і є денацифікація російської мови, оце і є початок денацифікації Росії. І так повинно бути просто по всьому світу. І всі держави повинні розмовляти своєю мовою. Немає міжнародної російської мови. Це було видумано. Все, друзі, я вам дякую за підписку, дякую за ваші лайки, дякую за ваші донати, що ми поруч, що ми рядом, підтримку, за вашу підтримку, за спонсорство. Україна переможе!